Доброго дня, шановні рибалки! Мене звати Тарас Ричка, і сьогодні головною темою нашої бесіди буде всесвітньо відома компанія, яка виробляє найпопулярніші в світі приманки. Вже здогадались? Сьогодні ми будемо говорити про компанію Rapala. Напевне, сьогодні вже не зустріти такого рибалку, який би не чув назву Rapala, адже приманки популярні більш ніж у 140 країнах світу. А починалась історія цього гіганту на початку 19 століття, коли засновник компанії Лаурі Рапала був вимушений ловити рибу, щоб прокормити сім'ю. Прізвище Рапала молодий Лаурі отримав внаслідок курйозної помилки, коли священник в метричній книзі помилково записав назву населеного пункту, звідки прибув юнак – Рапала. Лаурі мав неабияку любов до природи, тому кожну вільну хвилинку присвячував спостереженню за нею. Він неодноразово був свідком, як хижак врізався в зграю малька, але атакував лише одну рибку, та, яка рухалась трішки інакше. І так відбувалося багато разів. Саме такі спостереження надихнули Лаурі на створення дерев'яної імітації кормової рибки. Лаурі розумів, що чим більше приманка буде схожа на кормову рибку, тим більше шансів у нього піймати улов. У 1936 році світ побачив перший воблер Original, який зробив революцію у світі штучних приманок. Характерною особливістю Original була реалістична гра, немов у живої рибки. Тоді улови Лаурі Рапала з цим воблером сягали більш ніж 30 кг риби за день, а слава про неймовірні приманки поширювалась швидше чуток. Перші приманки Рапала були виконані з пробкового дерева, але згодом цей матеріал виявився важкодоступний для Лаурі, і він почав виробляти воблери з кори дерева. Згодом все виробництво було переформатовано на виготовлення воблерів з бальсового дерева. Сьогодні ж корпорація Rapala – це лідер по виготовленню штучних приманок, які поєднують в собі багаторічний досвід та сучасні технології. Для більшої зручності приманки розділені на серії. Classic Lures саме з цієї серії в далекому 1936 році і почалась історія компанії Rapala. Original Floater не потребує зайвих слів. Цей воблер був вироблений самим засновником компанії. Сьогодні, як і багато років назад, він виробляється з бальси та є невід'ємною частиною всесвітньої історії. Воблер має дуже реалістичну гру, вспливає на паузах. За його допомогою сьогодні можна ловити щуку, окуня, жереха, форель та багато іншої риби. Випускається у 5 різних варіаціях розміру від 5 до 13 см у 18 різних кольорах.
Countdown – черговий бестселер від Rapala. Дослівна назва воблера перекладається як «полічи вниз». Після закиду треба зробити декілька обертів катушки, а потім зробити паузу і про себе полічити 3, 2, 1, а потім ще зробити серію з декількох обертів. Саме на паузах воблер Countdown найчастіше атакують хижаки. Невеликі воблери розміром 3 та 5 см чудово зарекомендували себе при ловлі головня, язя, щуки, невеликого окуня та форелі. А вже більш старші моделі розміром 5, 7 та 11 см можуть використовуватися для ловлі щуки, великого окуня, судака та жереха. Super Shad Rap. Воблер був представлений в далекому 1982 році як приманка для ловлі щуки тролінгом та в закид. В наших умовах такий воблер прийшовся до смаку любителям ловлі тролінгом на озерах та річках. Воблер виконаний з бальси, має позитивну плавучість та дуже активну реалістичну гру. Глибина занурення 3 метри, тобто він працює на глибинах, де можна зустріти різну щуку від малої до великої. Випускається у 27 різних кольорах. А ось наступний воблер Rapala носить беззаперечне звання лідера тролінгової рибалки. Тільки уявіть, глибина занурення цієї приманки може сягати 12 метрів, а вага хижаків, що можуть напасти на нього, часто перевалює за 100 кг. Я радий представити вам черговий воблер від Rapala під назвою Deep Tail Dancer. Бананоподібна форма тіла, велика лопать, міцні гачки VMC, стабільна гра на великих швидкостях навіть у бурних течіях річок та феноменальні улови. Ось що зробило воблер Deep Tail Dancer популярним по всьому світу. Крупна річкова та озерна щука, великий жерех, судак та сом просто не пропускають цей воблер. До 2017 року лінійка діпових танцорів, як їх називають у народі, налічувала три моделі приманки. Довжиною 7 см з заглибленням до 4,5 метрів, довжиною 9 см з заглибленням до 6 метрів та довжиною 11 см з заглибленням до 9 метрів. Але у 2018 році компанія Rapala анонсувала новий розмір танцора 13 см, що здатен занурюватись на глибину до 12 метрів. Виходу новинки передували багатотисячні запити рибалок зі всього світу розробити воблер для ловлі найбільших річкових хижаків.
Тому, якщо ви цікавитесь або бажаєте піймати найбільшу щуку, судака чи сома, Rapala Deep Tail Dancer обов'язково повинен бути в вашому арсеналі. До речі, у 2019 році танцори відзначають свій 15-річний ювілей. В лінійці воблерів Rapala присутні також і зіставні моделі, наприклад, воблер Joint. Тіло цієї приманки виконано з двох частин. З однієї сторони, це негативно впливає на дальність закиду, але цей мінус з легкістю перекривається характеристиками та результативністю роботи цього воблера. Joint, закинутий вздовж берегової лінії трави, магічним чином виманює щуку та окуня. Тобто така приманка буде актуальною для ловлі на мілководних ділянках річок та озер, та серед рибалок, які рибалять з човна, де дальність закиду не є критичною. Також у класичній серії є і поверхневі приманки, наприклад, Skitter Pop. Воблер виконаний з бальси та випускається у трьох розмірах 5, 7 та 9 см. Це чудова приманка для ловлі щуки та окуня серед трави. За рахунок своєї специфічної форми тіла працювати цим попером легко навіть під час вітру та наявності хвиль на поверхні води. Додаткової привабливості цьому поперу надає опушка на задньому трійнику з додаванням смужок люрексу, які дуже добре працюють по окуню. І останнім представником класичної серії є невеликий кренк під назвою Shad Dancer. Воблер випускається у двох розмірах 4 та 5 см, вагою 5 та 8 грамів та має глибину занурення до 3 метрів. Він має чудові показники по закиду, але може використовуватись і для тролінгу. Його стихія – це невеликі та середні річки та озера. Головною здобиччю цього воблера стануть щука, окунь, головень та язь. Випускається у 17 різних кольорах. Серія RipStop – новинка 2019 року, яка включає одноіменний воблер. Навіть на перший погляд відмінність цього воблера кидається у очі. Хвостова лопатка, яка надає приманці неперевершеної гри. Воблер виконаний у варіанті нейтральної плавучості, має чудові показники по закиду та неймовірну гру на ривковій твічинговій проводці, яку так люблять щуки та окуні. При цьому на паузах RipStop має чудовий ролінг, тобто покачування боками. Саме ця риса дозволяє ловити найпасивнішу рибу. Але є ще одна особливість, яка вирізняє RipStop. Це моментальна зупинка після твічингу. Саме цей факт збільшує коефіцієнт результативних атак щуки та окуня. Новинка 2019 року RipStop випускається у двох розмірах 9 та 12 см, 7 та 14 грамів відповідно.
Серія Shadow Rap включає плаваючі та тонучі приманки, що вирізняються реалістичною грою тікаючої від хижака рибки. У 2019 році ця серія зустрічає одразу три нових приманки. Невеличкий воблер Shadow Rap довжиною 7 см, вагою 5 грамів, виконаний у повільно тонучій версії та позиціонується компанією Rapala як мініатюрний джеркбейт. Воблер має систему дальнього закиду та стабільну гру навіть на течії. В першу чергу він знадобиться любителів ловлі на ультралайт, щуки, окуня, головня та жереха. Воблер має і старшого брата довжиною 130 мм. Це вже повноцінний джеркбейт для ловлі щуки. Воблер має неперевершену та легку гру на твічингу і здатен розвертатись на 180 градусів. Має чудові показники по дальності закиду та три неймовірно гострих гачки VMC. Ще однією новинкою 2019 року став воблер Rapala Shadow Rap Jack Deep. Не дивлячись на незначну вагу та велику лопатку, яка здатна занурювати приманку на глибину до 3 метрів, воблер має чудові показники по закиду та активну гру. Ця приманка знадобиться любителям ловлі щуки, окуня та головня вздовж трави та повалених дерев. Розповсюдженою формою воблерів для ловлі щуки та окуня вважаються шеди, адже вони імітують плітку та краснопірку. У мене в руках два представники цього виду – Rapala Shadow Rap та Shadow Rap Shad Deep. 9 см та 12 грамів ваги. Я полюбляю робити анімацію цих приманок саме ривковою проводкою. До того ж приманки виконані у повільно спливаючому варіанті, але їх легко скоригувати невеликим стальним повідком до суспендерів. У 2019 році Rapala попіклувалась і про любителів ловлі великої щуки і випустила новинку Super Shadow Rap. Це справжній гігант для ловлі найбільшої щуки у вашому улюбленому озері. Вага приманки 77 грамів, довжина 16 см. Воблер має два надійні гачки VMC. Все задля того, аби упіймати серйозний трофей. Має дуже чітку та стабільну гру на рівномірній проводці, але також він знадобиться і любителям ловлі тролінгу на річках. Однією з найбільш популярних серій компанії Rapala є серія X-Rap. І я не помилюсь, якщо назову воблер X-Rap одним з найпопулярніших у своєму класі.
Напевно, сам Лаурі у 30-х роках минулого сторіччя не сподівався на такий успіх своїх творінь. Презентований у далекому 2004 році x-rap зробив справжню революцію на кшталт тієї, яку у 1936-му зробила поява воблера Original. Воблер x-rap виконаний у формі Minnow. Має систему дальнього закиду та нейтральну плавучість. Воблер дуже схожий на живу рибку на рівномірній проводці, дуже слухняний на твічингу. Саме завдяки цим показникам цим воблером вдається виманювати навіть найпасивніших щуку та окуня. Але є ще одна особливість, яка робить x-rap таким популярним. Це опушка заднього трійнику з додаванням люрексу. Такий крок інженерів Rapala дозволив збалансувати гру воблера на твічингу, який так полюбляють щуки, окуні та судаки. Але на цьому список трофеїв x-rap не закінчується, адже воблер випускається в декількох варіантах від 4 до 10 см. Найменші моделі можуть використовуватися для рибалки спінінгом класу Ultralight, окуня, щуки, форелі та жереха. У 2019 році серію x-rap доповнять також і нові моделі приманок. На цей раз конструктори Rapala здивували любителів ловлі крупної щуки та сома величезною блешнею довжиною 14 см, вагою 68 грамів, що виконана з пластику. Нова приманка отримала назву x-rap Scoop. Два великі гачки VMC, шумова капсула, об'ємна форма тіла та неперевершена дальність закиду. Все це має лише одну мету – звабити найбільшу щуку у вашому озері. Окрім класичної ловлі на джерк, така приманка також знадобиться любителям ловлі тролінгом. Адже на рівномірній проводці scoop має чітку, ярко виражену гру. Але цю блешню також можна і твічити. Scoop на ривках робить випади зі сторони в сторону, які так любить щука. Новий погляд на звичайні речі прослідковується також і в іншій новинці серії x-rap, яка буде доступна у 2019 році та порадує любителів ловлі трофейної риби. Гібридний свімбейт з ім'ям x-rap peto має 20 см довжину та 68 грамів ваги. Ця приманка має ідентичне покликання, що і блешня scoop, тобто ловля великої щуки та сома на річках та озерах методом джеркінгу та тролінгу. Особливістю peto є силіконовий хвіст, який вмонтований в пластикове тіло самої приманки.
Хвіст кріпиться на стальній пластині з 6 шипами, але, враховуючи розміри риби, що клюють на peto, Rapala додала додатковий хвіст у комплект до приманки. На рівномірній проводці peto має дуже активну гру хвостової частини та зваблювально покачує боками. На паузі приманка тонеть з характерним ролінгом.